Там, де багато білого, там обов'язково є Наталка Денисенко. І ми пішли до неї на захід. І там <clears throat> ми з програмою «Тур зірками».
А хто ви? Ага.
І там вона розповіла нам дуже багато цікавих ексклюзивних моментів, як мінімум те, що вона чекає на донечку.
Звідки?
Хто?
А де, куди вона пішла, донечку?
Наталка Денисенко.
Від кого? Від Тараса Цимбалюка чи що?
Вона сказала, у мене буде донечка. <laughs>
Що вже?
Це коли? Завтра, післязавтра?
Але <laughs>
Вона пила шампанське на цій презентації?
Вона щось нюхала біле таке, як все там було біле?
Ні-ні, якщо пила шампанське, то точно не буде ще донечки, ще не вагітна.
І якщо нюхала, теж.
Так, а ну-ну-ну.
Не пила шампанське, але сказала, що їй декілька разів, як мінімум 5, снився сон про те, що у неї буде дівчинка, донечка.
А, <laughs> моя Гальоса.
Вона сказала, що вона готова, що вона чекає, але їй треба трішечки оговтатись після розлучення, і вона з радістю готова ще до однієї дитини.
Look at this. В пресі <laughs> зараз шириться не думка, а новина, що чувак, з яким її бачили неодноразово, там така фотка була, десь вони в кафе сиділи, а вона прямо на нього так вилізла з ногами, так його обнімала і ногами, і руками, що він...
Угу. Пристрасть така між ними.
Тобто вони вже все сказали, да, ми together, ми, типа, цей, тремося тестікулами.
Ну, не сказали, але
Після цієї фотки було б важко щось заперечувати, да?
спростувати, да. Мабуть, ж її мрія здійснилась, вона бажала цього чоловіка, от покрутила свою каблучку, яка здійснює мрії, і здійснилася.